Рідна мова. Її забороняли, утискали, паплюжили, не дозволяли, насміхались та не здужали. Як навесні калина квітами вкрилась, і ворогам, що нищила, не підкорилась. Лунає звідусіль піснями й віршами, складаємо казки й поеми пишемо. Усіх єднає наша мова солов'їна, а буде мова, буде вільна Україна. Діти війни вже не плачуть в холодних підвалах. Діти війни мимоволі дорослими стали. Діти війни, в їх очах лише біль і надія. Діти війни лиш про мир молять Бога та мріють. Діти війни, кожен з них – це доросла дитина. Діти війни, в чому, в чому, скажіть їх провина? Діти війни – це, на жаль, я і мій брат. Це мільйони невинних загиблих малят. Діти війни, разом все подолаємо. Діти війни, перемогу, як долю чекаємо. Діти війни, духом сильні і вільні серцями. Діти війни, перемога, повірте, за нами.
Коли молить родина. У селі десь в Україні стояла хатина, а в хатині цій родина молилася за сина. За столом усі зібрались пізньої вечері. Боже, хай наш захисник увійде у двері. Повернеться, не покине, матінку втішають. Він йде стежкою із бою, де його чекають. Повернувся син та матір цілує у руки. Я живим до вас прийшов, я молилась, любий. Навіть морда вража їх не роз'єднає, наші кляті вороги нас не подолають. Коли молиться родина, в час, коли чекають.
Моя Україна – це сонячний ранок, моя Україна – це моря прибій, моя Україна – це поле пшеничне і мирного неба блакитна глибінь. Я руки підношу в молитві до Бога за Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь, за Суми, за Бахмут, за острів Зміїний, як стогне рідненька, який терпить біль. Тримайся, ще трішки, тебе захищають, невтомні, незламні, нестримні, святі. Вони не шкодують ні сил, ні здоров'я, ні крові, ні волі, ні власних життів. Я вірю, вони перемогу здобудуть, і знов білим цвітом сади зацвітуть, і вся Україна повстане з руїни, щасливо і мирно усі заживуть.
Барвінок. Блакитний барвінок по полю гуляє, зелений горбочок його зустрічає. Темненький пеньочок у нього питає, чи є там лісочок, бо я засихаю. Не бачу я лісу, а бачу дубочок. Можливо, щось знає він про лісочок. Але й біля нього немає лісочку, лиш поряд лежить сокира й брусочок. Блакитний барвінок по полю гуляє, смачненький грибочок він зустрічає. Але й грибочок не бачив лісочку, лиш поряд лежить сокира й брусочок. Гуляв так барвінок не день і не два, аж поки він не дійшов до села. Блакитний барвінок дороги не знає, духмяний бузочок назустріч вітає, але біля нього лісочку немає, сумує барвінок, що він засихає. Блакитний барвінок весь світ обійшов, зеленого лісу він так не знайшов. Мабуть, в тих місцях людина блукала, бо на пеньочку сокира лежала.